Секс, алкоголь, жага, пристрасть і при цьому ніжність і свіжість весняних квітів. Сьогодні ми з вами поговоримо про парфюмерний дім Kilian. У цьому відео я поділюсь виключно своїм відношенням до кожного аромату. Я буду розглядати лише аромати, які я пробувала. Якщо ви хочете підібрати аромат для себе, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. У мене тут про красу, про різні стилі, і також періодично я затрагую тему ароматів. Ті, хто підписані на мій канал давно, знають, що я просто фанатка бренду Kilian, і я не могла не зробити це величезне відео. Якщо ви не знаєте, by Kilian – це парфюмерний бренд люксового сегменту, його ще називають нішою. Сам Kilian Hennessy є онуком засновника групи ел ві ем ейч, де H і має значення Hennessy. Це виробництво величезне коньяку і різних алкогольних напоїв. Тому червоною лінією через всі парфюмерні композиції часто йде саме аромат якихось алкогольних напоїв. У Kilian є багато різних лінійок, на жаль, яєчка вже зняли з виробництва. Те, що ви точно бачили, це неймовірні парфюми у вигляді бокала. Тут така кришечка, яка крутиться, мені здається, як, знаєте, льод у цих всіх алкогольних напоях. Саме це єдиний аромат у великому розмірі, який у мене є, це Angel Share. Я його довго обирала, довго принюхувалась також за рахунок таких маленьких розлівчиків, тому що для мене це прям, це прям важливо. Також є лінійка таких прямокутних класичних ароматів, вони розділяються візуально на сині, білі, червоні та чорні, де сині – це така свіжість, білі – це саме квіти, часто білі квіти, червоні – це також квіткові композиції, і чорні прямокутнички – це такий, знаєте, більш насичений, що то кажуть, люксик. Насичена така душніловка. Саме моє обожнювальне. В принципі, всі ці аромати бренду Kilian, вони є унісекс, тож не думайте, що чорна лінейка, вона там для чоловіків, в принципі, вона універсальна, як і більшість нішової парфумерії. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про лінійку оцих коктейлів, а також про чорну лінійку прямокутничків, тому що, якщо чесно, вони мені подобаються най-най-най-найбільше. На другому місці у мене сині прямокутнички, вони подобаються мені свіжістю, але, в принципі, свіжі аромати трошки не моя тема. І самі білі і червоні квіткові композиції, які я обожнюю у інших брендів, у Kilian мені чогось вони прям дуже сильно мене, знаєте, так душать, придушують, хоча закладається, що аромати достатньо такі легкі і свіжі. Ні. Але сьогодні, до речі, я вам розкажу, є один класний свіжий аромат із чорної лінійки, який я полюбила. Перейдемо до нашого огляду. Перші, просто мною обожнювальні за півроку, це мої найулюбленіші парфюми. Я їми користуюсь майже щодня. І для мене, знаєте, це такий елексир впевненості собі.
Kilian Angel's Share. Парфюм неймовірної, просто <laughs> розкішної жінки. Ну, звичайно, хочеться бути такою жінкою, тож я їм і користуюсь. Якщо казати про асоціації з цим ароматом, це щось середнє між такою вечіркою, тому що він пахне алкоголем, і затишним вечором біля каміну. Він такий теплий, зігріваючий, такий дурмяний, солодкий і при цьому дуже-дуже гарячий. Його гарячість розкривається за рахунок коньяку, який є в піраміді. Неймовірна ваніль, солоденька така, сандал. Також тут є сінамон. Він реально пахне такою затишною, затишною вечерею. Іноді, знаєте, коли ти приходиш на вечірку і ну, зразу видно, хто прийшов. Дуже крута, така впевнена в собі жінка. Дуже сексі аромат, чесно. Я не знаю навіть ще більш сексуальніших <laughs> ароматів, які я куштувала, окрім нього, цей прям реально топ. І така от затишна сексуальність, знаєте, дуже красива оголена жінка в легкому светрі або щось таке закутане, оце прям про цей аромат. Я його обожнюю, він для мене справді, знаєте, такий елексир натхнення, впевненості. І ну просто дивіться, як естетично це буде стояти на поличці, це просто вау, я вражена. Також із цієї лінійки мені дуже подобається аромат Old Fashioned, дуже схожий аромат такого алкоголю міцного, як, мабуть, віскі більше, тому що такий пшеничний аромат. І також мені він трошечки віддає чорносливом, відтіняє так всю цю композицію кедр, знаєте, от реально як віскі, який довго-довго настоювався в таких кедрових бочках. Це просто дуже класний, сексі такий аромат алкоголю. Мені здається, він буде більше пасувати чоловікам або прям таким, знаєте, впевненим, статусним жінкам. Подобається цей аромат, не впевнена, що я його буду купляти, тому що все ж таки Angel Share мені більше відгукується. Також із цієї лінійки мені подобається Apple Brandy, там більш така яблучна фруктова історія. Теж він такий дуже міцний, ну як бренді, такий міцним алкоголем пахне. І при цьому він е, трошечки більш яскравий за рахунок цих фруктових нот. До речі, з приводу Apple Brandy я навіть задумалась, тому що він не такий розпіарений, як Angel Share, але це все ж таки душою я вибрала Angel Share. Також у минулому році вийшов Angel Share версія Paradise. Там така дерев'яна кришка. І він такий більш фруктовий і солодкий. Я його не куштувала, але по піраміді я бачу, що там малина така, можливо, трошечки кисленька і роза. Я не дуже люблю троянди саме в ароматах, які б вони б не були, вони мене, знаєте, відсилають до бабусиного серванту. У бабусі були такі прям дуже-дуже міцні парфюми. Можливо, це навіть були якісь аромамасла на чайній розі, і оцей запах в мене асоціюється виключно з цим. І останнє з цієї коктейльної серії це Blue Moon. Він пахне, знаєте, такою міцною горілкою. В ньому також присутній білий мускус, що відтіняє Таку прямолінійність водки і лімону і додає більш вишуканості, і прям ти такий зупиняєшся на цьому ароматі. Він і свіжий, але при цьому багатогранний, такий активний. У мене асоціація з цим ароматом саме з такою активною людиною, можна сказати, тусер, який скрізь, який прям відчуває це життя. Так, він може десь загуляти, але при цьому це реально така легка на підйом людина, активна і жвава. Ось такі у мене асоціації. І так, переходимо до наших мініатюрок. Всі ці мініатюрки я замовляла на тисяча один аромат крапка ком крапка юа. Якщо вам цікаво, переходьте, у них там реально великий вибір, і Kilian у тому числі. До речі, у мене тут не тільки Kilian, ще Сандал тридцять три, Jo Malone і так далі. Все це ми будемо з вами обозрівати у іншому відео. Я розкажу про свої новіночки, придбання, а це відео залишимо виключно під зірочку, під Kilian. Переходимо до Kilian Intoxicated. Він мені пахне просто дуже звабливим мужиком. Мені здається, моєму чоловіку він буде дуже сильно пасувати, але цей аромат я собі взяла. Побачимо. Він прям такий, можливо, за рахунок бергамота, він теплий, але при цьому достатньо такий свіженький. Знаєте, як часто роблять чоловічі аромати <laughs> а-ля свіжість океана, сіла, сіла бобра. У нього прям реально величезна піраміда. Тут є і пачулі, і солоденьке маршмеллоу, і цукор, ваніль, сінамон, табак. Мені прям дуже подобається. Це аромат сексі. Реально, прям дуже теплий, солодкий, розігріваючий. Чимось він мені нагадує Tom Ford, я думаю, за рахунок джинджер. Як це буде? Імбір. За рахунок імбіря він прям такий дуже-дуже жвавий, активний і насичений, і при цьому за рахунок цієї солодкості він такий домашній. Чесно, дуже багатогранний аромат. Мені здається, він більше підійде на таку весну, коли ми всі виходимо зі сплячки і починаємо жити активне життя. Все ж таки аромат унісекс, знаєте, на кому я його бачу? На такій дівчині з русявим волоссям, високий хвіст, вона така просто йде на якесь своє тренування по пілатесу, і при цьому вона дуже глибока людина і читає, знаєте, таку змістовну літературу. Бо він такий багатогранний, і мені здається, що він буде личити саме таким багатогранним людям, не тільки жінкам, які наче з першого погляду такі зрозумілі, але коли ти спілкуєшся, дізнаєшся більше, вони прям набагато-набагато цікавіші, чим можуть здаватись. І, звичайно, це про такий домашній затишок, це точно не про емоційні качелі, а про самоцінність людини, яка це знає, але просто не випячує. Боже, <laughs> просто такий портрет. Я думаю, що це аромат прям дев'ять з десяти. Він мені подобається, обов'язково послухайте. Це не прям така, знаєте, супер ніша-ніша. Я маю на увазі, він не буде відпугувати від вас людей, <laughs> навпаки.
Він буде дуже класно і цікаво розкриватись. Мені здається, що він збирає багато компліментів. Якщо у вас є цей аромат, обов'язково пишіть в коментарях. Мені прям цікаво, як ви його носите. Наступний аромат теж із цієї чорної серії – це Do It For Love від Kilian. І чесно, я здивована, що він відноситься саме до чорної серії, тому що аромат дуже ніжний, дуже квітковий. Мені здається, що він реально спокійно міг би відноситись до якоїсь там білої або е, червоної серії. Він прям дуже-дуже ніжний. Чесно, я думала, все, що я закажу, буде жахлива душніловка і там якісь пальоні палки. Ні. Він прям прикольний. Мені здається, що це дуже весняний аромат. Причому така середня весна, вже коли почки на деревах, от ви реально будете як та почка на дереві. Дуже він привабливо пахне білими квітами. Тут жасмін, цвітіння апельсину і неймовірні ноти бергамота. Він мені дуже свіженький, дуже приємний. Я не думаю, що він на сто відсотків мій. Мені все ж таки хочеться, знаєш, якоїсь алкогольної такої драматичності або чогось прям супер незвичного. Він такий зрозумілий, як на мене. Мені здається, що більшість з вас щось схоже вже на комусь чули, але при цьому ця унікальність все ж таки викручена на максимум. Це не схоже на ті парфюми, що представлені, наприклад, в інших найнішових марках. Він все ж таки більш такий цікавий, насичений, але при цьому зрозумілий. Не буде таке, що від вас там люди жахаються, навпаки, мені здається, він про ніжність, про таку жіночність. От, до речі, його на чоловіках, ну, якщо це у вас нема такого запиту, звичайно, я не сильно бачу. Для мене він все ж таки більш про таку м'якість, тякучість, ігривість. Отакий. Дуже класний весняний, весняний аромат. Я навіть подумаю для того, щоб у мене, знаєте, було таке різноманіття. Переходимо далі. І це Black Phantom. Black Phantom, чесно, хтось каже, що він сущий секс. Такий про якусь пантеру. Взагалі, перший раз, коли його почула, для мене це був аромат ностальгії. Прикольно, що він називається Black Phantom Memento Mori. От навіть зараз, я не знаю, що у ньому за нота, яка мене просто отак <laughs> тапком по голові від цієї ностальгії, але щось з нього таке мощне пре. Black Phantom, він теж ромовий, він такий з кавою, при цьому також солодкий за рахунок бобів тонко, за рахунок ванілі, за рахунок цукру. Дуже такий цікавий, також е, затишний, але при цьому з характером. Знаєте, така експресія в ньому точно є. Також тут є темний шоколад і дуже активно на мені розкривається саме аромат міндалю. Але не такий е, миндаль, як, наприклад, в Tom Ford Lost Cherry, там, де для мене це трошки, знаєте, такий міндаль на грані. Тут реально дуже приємний міндаль.
Я думаю, за рахунок того, що обрамляє його така солодкість і додає іскринку саме ром. Він реально сексі, він такий, знаєте, для жгучих брюнеток або для людей, у яких є свій такий стержень. Він на грані того, що від вас буде занадто інтенсивно пахнути. Я, я не скажу, що він воняє, але він прям такий, йому є що сказати, знаєте, він активно проявляється. Я думаю, що це для впевнених проявлених людей. Він прям реально і додає одразу, ти його нюхаєш і одразу спінка так оп, якщо не вирівнялась, то може в позу кошечки стала, тому що це реально такий котячий, дуже крутий аромат. Аромат байдужості, знаєте, при цьому такий, м-м, та мені пофіг. Ось так. <laughs> Ось так я його бачу, він реально такий цікавенький. Можливо, я задумаюсь, ізначально я навіть хотіла брати одразу великий розмір Black Phantom, я прям трошечки, трошечки подумаю. Для мене він теж десь дев'ять з десяти, я б так сказала, як і Intoxicated. А минулий аромат Do It For Love, він, я його вже трошки поносила, він, наприклад, не такий стойкий. Black Phantom і Intoxicated мають кращу стойкість, так само, як і Angel Share. Ці аромати у мене можуть прям довго на одязі ще бути, я від себе їх достатньо довго відчуваю. І останній аромат з тих, що представлені сьогодні, але не останній в моїй підбірці, це Straight to Heaven. Він мені такий дуже розігріваючий, тому що алкоголь тут один із топових ароматів. І також розігріває за рахунок пачулі. Він, можливо, для мене більш такий чоловічий за рахунок пачулі і такої свіжості додаткової. Чесно, якби я не знала, що тут ром, я б сказала, що тут навіть більше такий алкоголь, щось по типу водки, бо він набагато агресивніший. Ром, він зазвичай такий, знаєте, м'якенький, більш теплий, затишний, а тут прям такий про таку тверду проявленість, не про м'якість, а прям про твердість, про активність, про якусь дію. Можливо, за рахунок сірої амбри. Він прям такий, от теж мені розігріваючий у плані того, що не розігрілись і поспать, а розігрілись і, і кудись пішли. Він такий активний також. А також тут представлений кедр, такі дерев'яністі ноті. Мені здається, що це реально класний аромат саме для чоловіків. На жінках я його бачу, знаєте, на таких бізнес-леді, впевнених в жінках. Або така, ну знаєте, як з стержнем усередині. Він прям дуже такий активний і за рахунок пачулі прям теж проявлений. Але проявлений за рахунок такої своєї жорсткої твердості. Дуже класно на чоловіках, це, знаєте, такі кар'єристи. О, це запах кар'єристів. Точно.
Той, хто точно знає свою ціль, іде по ній, можливо, по головам. Прям дуже мені відгукується з такої точки зору цей аромат. Отакий чоловік з твердою позицією або жінка з твердою позицією, чіткою. Також ще з цієї серії мені дуже подобається Smoking Hot. Це прям такий запах крутої дорогої кальянної, де ви сидите зі своїми друзями. Прям такі, знаєте, аромати розслабленості, задоволення, приємного вечора, але при цьому і такий трошечки заборонений. Там дуже класно розкритий е, смок, там класно розкритий табак, і при цьому він такий багатогранний, знаєте, все ж таки вміє Kilian робити свої аромати не плоскими, а такими дорогими, умовно, цікавими. Дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково діліться в коментарях, які парфюми вам, в принципі, подобаються, що вас у парфюмах чіпляє і чи маєте ви від них залежність. Підписуйтесь на канал, я ще розповім про деякі парфюми, які не встигла обговорити сьогодні. Я вам бажаю неймовірних ароматів у насолоду, задоволення такого яскравого від життя і пока!